Я маю взяти так і... Я маю антихіл першим збирати. Та я вчора також на Фовіусі до тридцяти чотирьох дійшов. Нормально. Ну, на Фовіусі треба... <clears throat> Я, ну, просто мені, в принципі, з нового сезону, коли це буде старт і там буде важко грати в ранг, мені на цьому етапі треба буде просто пограти в звичайні матчі на різних персонажах, не в ранг. Не псувати не собі гру, не союзникам, та й все, я думаю. Чи встигну я забрати монетку? Я не думаю, що я її встигну забрати, він має приходити сюди. Він має прийти.
Stay near to me. You shall become stronger.
Ні, не йде. О, от і він і прийшов. Промахнувся трошки. Окей. Чотири зірки підряд апнув, повезло, що пікали проти мене Бенед... Бенедет всяких, які пасивку настакували моментально. Нормально. Окей. В принципі, мені не підходить така гра зараз. Чи буду, чи зможу я... Та я не стягнусь туди, я не встигну ж туди стягнутись. Що я туди дивлюсь? Йому треба промахуватись по мені своїми цими... своєю першою. Окей. Ну, він нормально роздамажив мене. Ну, я буду збирати антихіл в будь-якому випадку першим, потім годинник. З годинника я зберу. Ну, він мене прям дуже дамажить сильно. Я не можу зібратись біля Тортл. Ну, він хороший дав контрпік, якщо чесно. Якщо бути прям чесним. Я зможу дати тільки... А, ну окей, да. Він Ангела може підхилити.
You shall fear me.
Так. У мене майже зібраний антихіл. Після цього я збираю оцей кристалик маленький, і треба Thunderbolt збирати терміново, щоб стаки набивати. Трізла може лице непогано зламати, да, я в курсі. Від третьої атаки другого скіла його старайся відходити, бо вона вже дуже болюча. Да, так і є, я розумію це. Чомусь він не, не збиває голду з вежі, він мені її залишає, то дякую. Не забирає. Ага, ось він. Він хотів, може, і монетку забрати.
I will only rest.
Але не вийшло. Що по магії у них? Ні, мені магічний треба буде збирати.
Protect the fairy forests. Protect my people.
Ну він вже не хілиться сильно. Я їм не зможу, да, його забрати. А от, от і антихільчик.
You shall fear me.
Ну, можна і відійти. Все, не передамажив.
You cannot be.
Так, ну мені треба... Добре, я черевик зберу спочатку. Тепер ось це. Так, я його також мейдив до ревампу Фовіуса і Апа Бадана. Шкода, що він зараз важко грається в цій меті. Ну, вже як є. Так, він знову не забирає монетку, і він пропускає свою хвилю кріпів. Де ж? А, він теж ходив на базу. Окей.
I will only rest when there is peace. Outsider, now and tremble.
Окей, добре. Можна забрати е, від вежі кріпів. Чого він вежу не б'є, до речі, я не розумію.
You shall become stronger.
Так, це ми беремо. Так, ну я пішов на мід. Мені, правда, можуть зламати зараз все.
Protect the fairy forest.
Та забираємо його, забираємо, забираємо, забираємо! Ви чого, блін? Окей. Все. Мою вежу зносять, правда, але зробили нормальний врив.
Our turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Я думаю, те, що ми зробили чотири мінус чотири за те, що я відійшов від лінії, е- і вона впала, це нормальний розмін. Лінію я ще заберу, бо Трізла тепер буде відходити зі своєї лінії. А от фарм нашому ліснику, от диви, Тірізла мертве, все.
Charge forward and fear nothing.
Можна і мені забрати лінію. Мені би скіпнули її, оце вообще було б класно, але її не скіпнули, я думаю.
Killing spree.
Так, що ви, чувачки, тут?
You cannot beat me.
Добре, але погано, що там Трізла. Окей. А, це я зібрав, мені що тепер? Антимаг? Ні, мені треба, я ж все-таки в танка. Ой, не в танка, в ДДшника частково. Треба мені швиденько дозбирати годинник. Мені би на лорда піти, але моя лінія страждає.
An enemy has been slain.
Да, і Трі... А, Трізла на мою лінію прийшов. Нехай вони самі лорда забирають, я тоді лінію свою прочищу.
Rest when there is peace. Charge forward.
А він молодець, він залишає тільки великого кріпа одного. І таким чином він проносить е, лінію. Правильно робить, але це йому не допоможе.
Me.
Я мав би там бути. Ну, треба пронести лінію.
You shall fear me.
Так, добре, добре. Заходимо.
Protect the fairy forests. Protect my people.
Окей, в принципі. Так, проти циклопа беремо Radiant Armor.
Stay near to me. You shall become stronger.
Так, надо Броуді допомагати. Я думаю, може лорда?
Outsider, now and tremble.
Been destroyed. Double kill.
Хорошо, хорошо. Ідем. Ларда, ларда.
I will only rest when there is peace.
Чого б лінії ніхто не відпушує? Там верх мені пушить, да, я зараз маю низ відпушити, бо я до верху не, просто не добіжу. Окей, ларда. А у нас там прям в троні. То я маю допомогти нашому... Я йому вже не допоможу, да? Не допоможу.
Ally has slain Lord.
Окей, тут підпушили. Мід би підпушити, да? Я би навіть тут підпушив раніше. Всюди треба підпушити.
You cannot beat me.
Killing spree.
Ну, добре, наче. Можна і закінчити. Да, добре. Ми взагалі просто в одні ворота, мені здається, пограли.
Victory!
Оце я називаю катка, яку ти просто граєш, а не <laughs> вибираєш випадкового персонажа, на якому не знаєш, як грати.